Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд. Сьогодні у нас буде чергове відео по грі Raid Shadow Legends, але незвичайне, буде трішки комбіноване, тому що невелика кількість уламків і дуже багато подій. Луснемо п'ять сакральчиків, далі підемо покрафтимо реліквії і, звичайно, все це завершимо камінцями душі, на які стартують карти долі. Завтра попробуємо забрати Гракуса. Дуже цікавий, чи так, Гракуса, дуже цікавий легендарний герой. Думаю, дуже сильно допоможе нам. Тому давайте подивимося, що тут в уламочках. Виставив собі Фабіана, хочу дублі нежиті і перший сакрал, і це Кінагаші. Так, угадав, ніби цікавий персонаж, але ніде не використовується. Наступним у нас прибігає Ільсіння. Епік намікає, нічого цікавого, десь її використовувати не бачу сенсу, просто робимо з неї міка. І так, Армстронг. Недавно у мене випала душа шість зірок на нього, тому буду плюсувати обов'язково. І дайте, будь ласка, жовте світло, пларіум. Ні, знову Таршон. Можливо, можна десь там використовувати за рахунок ось цього заливу та бафу захисту. Може допомогти з тим самим вулканусом щось та й пробивати, але, чесно кажучи, я його застосовувати точно не буду. І давайте останній уламочок. І перейдемо до крафтів. Так, нічого цікавого. Знову воїн сутіні. У метогі взагалі не знаю, що вона робить, її ніде не використовував. Так, мені трішки не вистачило, тому луснемо два войди. Понадіємо, звичайно, на Сіфі або на пророчку, але я впевнений, що тут, що тут будуть просто рарки. Два штучки потрібно луснути, забрати ці частки і... Так, епік. І Гала, до речі, можна плюсувати, гарний персонаж. І так, залишилося сорок частинок, сорок зелених уламочків відкрити, і на цьому буде все. Тому під відео я, звичайно, робити це не буду. І тепер йдемо, звичайно, до наших улюблених реліквій. Ось така кількість є, потрібно ось це все розкрафтити, постаратися позмішувати, три легендарних крафти зробити. І понадіятись на те, що випаде нам релікт на випалювання. Але стартанемо ми, звичайно, з ось цих всіх рарних часток. Так, знову ось цей баг незрозумілий. Давайте створимо за дві штучки. І <laughs> прибігає епік. Гарний корм, непогано. Люблю отримувати епічні реліквії з синіх крафтів. До речі, насипаю чомусь книг Некротуса дуже багато. Я б їх абсолютно на всіх заливщиків на війни фракції ставив. Доволі цікава штучка і сильно бустить залив, тому можна використовувати. І ні. Понадіявся на те, що буде жовте світло. Чомусь мені так здалося, але жодного разу синього не ловив. Щось цікаве, тобто щось легендарне, але епіків насипало непогано. І давайте перейдемо до епічних крафтів. Понадіємося, що вдасться щось потягнути, але тут буде насипати також синьку. Чомусь у мене таке передчуття. Неприємне, звичайно, але нічого з цим не зробиш. Так, Некротуса книга. Дякуємо, але нам потрібен Ось цей череп, який бустить демедж від випалювання. Але я так розумію, Пларіум цього роб... накидати нам не будуть, просто дадуть величезну кількість рарок з епічних крафтів, що виглядає доволі сумно. І ось цей весь фарм цих реліквій себе, як на мене, не виправдовує. І сюди його щось новеньке, такого в мене не було. Перший удар у ранді, якого власник від кожного ворога завдає йому на десять менше шкоди, кожен наступний на п'ять менше шкоди. Ніби на якогось танка непогано виглядає, але на кого його накинути, хіба на якогось скелета, але там знак Сайрота в рази кращий. Але ось це перша реліквія в мене на аккаунті. Доволі цікаво, можливо, ви знаєте, куди її можна прилаштувати, тому пишіть в коментарі, звичайно. Ну і давайте, легендарний крафт, понадіємось на ось цей череп. Ні, корона, третя корона, ось це мені було потрібно, якраз не вистачало, а перекидати їх доволі дорого, тому за ось це дякую. Кожній короні буду дуже-дуже радий. Давайте ще раз. І ні, не цей череп. Потрібен зовсім інший череп. Ларю, будь ласка. Давайте. Ні, ось це вже третій, це піде на корм. Стримувати часу. Шкода, що не випало щось цікавіше. Але, звичайно, дякуємо, що хоча б приходять легендарки, що <laughs> доволі дивно, як на мене. Ну і давайте останній крафт, понадіємось на щось цікаве, легендарне або міфічне. І ні, ось цей молот загибелі, вже, мабуть, їх п'ять штук на аккаунті. Взагалі не потрібні мені. І давайте перейдемо до колекції, подивимося, що мені надропало. Лише нові. І ось цей стримувач часу. Ніби непогана реліквія, але у мене їх дві і дві викачані, тому ось ця піде вже на прокачку якоїсь реліквії. Ну і ця в'язниця душ. Можливо, щось придумаю, де її застосувати. І, звичайно, за корону дякую. Добре, йдемо до камінців і подивимося, що там надропає. Що ж, друзі, стартували карти долі, нарешті знову порізали кількість поінтів за камінці, але все-таки потрібно спробувати забрати даного персонажа. Він мені подобається, для демонів непогано так зайде. І не сюди, а підемо до камінців, звичайно. І спробуємо щось та й витягнути. Будемо лускати два великих, плюс десять середніх, по моїх підрахункам. Це має, цього має майже вистачити, все інше я доб'ю в підземках, плюс завтра в проклятому місці проб'ємо ще лавого лицаря і за рахунок цього отримаємо потрібну кількість поінтів, плюс-мінус. Можливо, ще якісь маленькі камінці доїдуть за гідри і закриємо дані карти. А зараз лускаємо саме ось так, по побажанням, нічого не міняється.
Хотілося б отримати ось цих персонажів, велику кількість зірок, але, але, надії, звичайно, немає. Хочеться отримати Ембріса, багато зірок, звичайно. І дивіться, п'ять зірок Гексія непогано. Тим більше ніяких ікс два немає, так, Лега, і це Одін дві зірки. Але його немає на аккаунті, що дуже сумно. Давайте до середніх і далі будемо лускати. Два великих. Так, по одненькому. Їх сьогодні не так багато. Понадіємось побачити червоне світло. Оця лібурга буде пофарбована, вона в мене десь та валяється, кудись ходить на якесь місто. Тайрел чотири зірки, мабуть, у мене він вже є, чотири чи п'ять зірок, але по кількості зірок насипає доволі-доволі непогано, мені ось таке подобається. Але хотілося побачити міфічних героїв, звичайно, або потрібних легендарок. І той факт, що почали давати вісімсот поінтів за один камінець, а не дев'ятсот, як це було раніше, трішки засмучує. Тому що закрити подію буде в рази важче, більше доведеться фармити лавового лицаря, чи що там доступне сьогодні, або того ж самого крижаного голема, на якого я вже склав пачку, яка фармить без фейлів за рахунок релька, який я отримав вчора, який ви побачили, крафт якого ви побачили раніше. Ну і дайте щось гарне, тому що дивитися на рарки не цікаво, та й на епіки також. Каменяра немає і, будь ласка, міфік, потрібний міфік. Ашнар три зірки. Дякую. Звичайно, за Ашнара. І давайте одненького Ашнара продамо, того, що нам тільки що випав, тому що є п'ять зірок на нього. І, можливо, навіть докупимо ще камінців. Зараз я все розпродам і будемо дивитися, що з цього вийде. Так, тепер у нас є майже на два великих камінці. Зараз ми потягнемо звідси щось, я думаю, воно піде на перепродажу і за рахунок цього луснемо ще один, але спочатку один середній, з яких чомусь не хоче падати щось потрібне для нас, а падає те, що або вже валяється на складі, або щось взагалі безтолкове. Ну і давайте подивимося, що в великому камінці. Можливо, звідси прийде щось потрібне. Півник, Ембріс, ні, це Лега і Верзульф. До речі, непогано. Ось таке мені подобається легендарка, шість зірок. Заходимо відразу сюди і робимо ось так. Незважаючи на те, що він нам взагалі не потрібен, але за рахунок цього нам буде в рази легше закрити подію. І ще Лега. Юмеко, п'ять зірок. Дякую. Чому ти раніше мені не падала? Я в свій час викупив повністю всі зірки з магазину. Тобто містично. Торговець душ, ось звідси. А зараз ніякої користі від п'яти зірок для Юмеко не буде. І давайте ще один камінець.
Понадіємось на те, що прийде щось потрібне Пларіум, не Юмеко, яка в мене вже пофарбована на шість зірок. І це епік. Заргала. До речі, Заргала п'ять зірок буде пробуджена, я продавати її не буду. Сьогодні вона мені вже в місті допомагала проходити один поверх, і думаю, якщо у неї буде більше зірок, плюс точність, плюс, плюс кришкода, це непогано. Ну і давайте подивимося, що вдалося набрати по картах. двадцять одна тисяча. Завтра луснемо ще один, це буде майже тридцять і десятку дофармити. Трішки багатенько, я розраховував на те, що буде в рази легше. Але Пларіум порізали кількість поінтів, що трішки сумно. І давайте дивитися, що вийде. Зібрати саме тут давайте. Ні. І блокувати, я так розумію, не можна, що трішки-трішки сумно. Тепер вони сунуть ось ці переодягачки на годину постійно. Тепер ось ці передягачки на одну годину будуть у всіх нагородах, після того, як вони почали давати їх в квестах, що <laughs> мені сильно не подобається, звичайно. І дуже, дуже шкода, що не можна закріпити. Можна було б повідкривати з синіх скриньок, а ось так мені взагалі не фартить. Дуже рідко вдається щось отримати. І де ще одна синя тут. Ні, це епік. А ось тут можна було вгадати. Ну нічого страшного. Ми відкриємо зелену скриньку і плюс п'ятдесят рубінів. Непогано, краще, ніж молоточки якісь. І давайте останню. Червоний уламочок також доволі непогано. Я думаю, якимсь чином рубіни є. Спробую дофармити ось це все. Ось такі душі ми отримали. А зараз йдемо відкривати душі на аккаунт Олега. Ми на аккаунті Олега, Будунчик, звичайно. Пансіонат тиші вітання. Можливо, хтось має бажання приєднатися. Звертаємось сюди. Тут у нас завдання луснути двадцять дев'ять, навіть тридцять. Ну, з середніх камінців забрати карти. Але для старту почнемо з маленьких. І треба глянути, що тут стоїть в побажаннях, щоб розуміти, чи випадає нам щось потрібне, чи ні. І так тут гном, землероб і Рамантул. Цікаві персонажі можна використовувати, але той самий Рамантул мені за стільки часу, вже, мабуть, два, більше двох років він у мене є на аккаунті, зірки не приходять, я для нього докупив дві зірочки і на тому все. А з камінців взагалі нічого не дропає, а ось Уртиката сьогодні приходить, вже друга. У мене на аккаунті прибігла чотирьохзіркова, пішла на продаж, а тут однозіркова. Так, Пларіум, здивуйте нас чимось гарним, але з маленьких камінців. Нічого цікавого не дропає, що дуже-дуже сумно.
Так, і переходимо до найсмачнішого. По одненьку, звичайно, лускати не будемо. Відразу десяточку, нічого не змінюємо і чекаємо на... Так, Лурія шість зірок непогано, Яніка шість зірок також дуже гарно. Можна щось те робити. І міфік. Гізмак, шкода, що не Ембріс, Кайтіс шість зірок. Таке враження, що ікс два працює. Дивіться, скільки шестизіркових душ випало з однієї десятки. Давайте ще одну десяточку подивимось, що з цього вийде. Так, знову Лега. І це Фолі. Ні, його немає більше на аккаунті, плюс Уртиката і Вальканен. І ще яма чотири зірки, нічого собі насипає. І на завершення п'ятизіркова Сіфі. Доволі, доволі потужно. Такого я не очікував. Неймовірно гарний дроп, їй потрібно продати щось і докупити ще одну середню. І один великий, наскільки я пам'ятаю. Ну, давайте подивимося, що тут буде. В цій десяточці, можливо, рандом продовжить нас дивувати і дасть щось гарне, міфічне. Понадіємось на це, звичайно, але перших п'ять не дуже, хоча є побажання Каменяр і Лега. Ні, Кардіель немає на аккаунті. І останній приходить Джех. Доволі гарно насипало, але, але не випало нічого такого, щоб могло змінити ситуацію на аккаунті. Давайте подивимося, що в великому камінці знаходиться, можливо, щось гарне, але це епік. І це драха шестизіркова, до речі, шестизіркова драха. До речі, шестизіркова драха може допомогти. Непоганий герой, якщо немає літу на аккаунті, звичайно. Залишилось також одинадцять тисяч. Тут ще можна покрутити, як мінімум два камінці. Але я не знаю, чи варто ось це все продавати, ось ці шестизіркові душі. Насипало доволі-доволі непогано, але я думаю, Олег сам розбереться, що йому продати і чи потрібно ще крутити ось ці камінці, якщо буде добити ось це все саме за рубіни десь в підземках. Давайте подивимось, що в картах, звичайно. Так, синька. І ось тут. Ні. Можна було спокійно робити три в ряд і тягнути зелену скриньку. Ось цим мені дуже сильно не фартить. І так, хоча б тут вдалося відкрити синю скриню, і тут курочка не дуже гарно. Я б навіть сказав, дуже сумно. Тому що коли відкриває, від, коли відкриваєш синю скриньку, хочеться якісь рубіни потягнути, чи ще щось корисне, або ж ту саму середню, середній камінь душ. Її не підфортило. Ось так були разом ось ці фіолетові карти, можна було подивитися, що знаходиться в фіолетовій скриньці. І ось тут десь одна синя, мені здається, так. Давайте. Ні. І навіть не тут. Так, зелена скринька доволі непогано, плюс молоточки безтолкові на більшості аккаунтів.
І давайте остання синя. Так, ще одна скринька, непогано йдемо сьогодні, що доволі дивно. І завершуємо синьою картою. Дякуємо Олегові за камінці, за довіру. Можливо, ми витягнули щось гарне для нього і будемо переходити до мене на аккаунт. Друзі, ось таке вийшло відео, трішки сумбурне, трошки уламочків, трошки камінців, карти долі, крафти, всього потрішки. І всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, що надропало вам, як ваш дроп з камінців, з уламочків, чи приходять вам якісь гарні реліквії, тому що мене особисто дуже здивувала ось ця реліквія, що я потягнув із війн фракції. Де вони? Це кланові, і ось ця штучка на Артакові. Просто пропали фейли на крижаному големі, що доволі потужно. Також її можна кудись прикрутити на П В П, але в мене ніби немає підходящих персонажів, я майже завжди граю від швидкості, тому великої користі від нього не бачу на моїх персонажах, але можливо в майбутньому щось я придумаю. І, друзі, також дякую всім за перегляд і до зустрічі на наступних відео та стрімах.